Дорогі у Христі, боголюбиві духовні отці, монахи і монахині, благочестиві жителі благословенного нашого Прикарпаття. Христос рождається у цю придивну, воістину святу й довіку благословену ніч, в яку нас ради людей і нашого ради спасіння народився предвічний Бог, прагнення бути духовними учасниками різдвяної події об'єднує всіх нас, віруючих людей, на молитві у Домі Божому, у храмі святому. Євангельське оповідання доносить до нас зворушливі події Різдва Христового. Із Євангелія ми дізнаємося про простих і бідних пастухів, які в цю ніч місячну не спали, а стерегли від хижих звірів своє стадо. Для них, смиренних і неосвічених, при чудовому ангельському співі розкрилися небеса, і ангел Господній, з'явившись їм, промовив: «Я сповіщаю вам велику радість, яка буде всім людям, бо нині народився вам у місті Давидовому Спаситель, який є Христос Господь. А ось вам знак: ви знайдете немовля, сповите в пелени, що лежить в яслах». Ці слова ангела Господнього прозвучали до пастухів аж ніяк не в самому затишному і спокійному місці на землі, без зла, насилля, неправди, несправедливості. Палестина була розділена на той час великою ворожнечею, протиріччям між царем Іродом і римлянами, юдеями і самарянами, тими, хто погоджувався з римською окупацією, і тими, хто був проти неї, чимось нагадують наше сьогоденне життя. Ту зоряну ніч, коли ангели співали для пастухів слава вишні Богу, східні волхви слідом за небесною зіркою поспішали до убогих вифлеємських ясел на поклоніння сонцю вічної правди, Христу Життєдавцю. Прийшовши до Вифлеєму, волхви знайшли там немовля з Марією, матір'ю його, і, впавши, поклонилися йому. А відкривши свої скарби, принесли йому дари – золото, ладан і смирну. Свої скарби вони принесли в дар Христу, скарби віри своєї. З розвитком сучасної науки і техніки, коли простим натисканням декількох кнопок можна легко багато чого досягнути, Люди повірили, що вони всемогутні, і допомоги від Господа, і Його існування вони не мають ніякої необхідності. Однак з'являється вірус, який не можна побачити неозброєним оком, нагадує нам про те, що ми зовсім не є всемогутні, а навпаки, ми є досить слабкі істоти. Вірус всього за лічені тижні перевернув у світовому масштабі всі соціальні, політичні, культурні та економічні аспекти життя так, що, ймовірно, у майбутньому світ будуть розділяти на еру до виникнення вірусу і еру після нього. Коли бачу твої небеса, діло рук твоїх, місяць і зорі, що ти встановив, то що є людина, що ти пам'ятаєш про неї, і син людський, яким ти опікуєшся, говорить псалмоспівець. Ці роздуми і запитання автора псалтиря про всемогутність Бога і людської слабкості видаються сьогодні абсолютно правдивими. Сьогодні все, що відбувається, є ще однією причиною замислитися нам усім над тим, що для нас по-справжньому цінне і значуще. Христос в Євангелії говорить нам про нетлінні скарби. Готуйте собі невичерпний скарб той у небі, куди не закрадається злодій і міль не точить, бо де скарб ваш, там і серце буде ваше. Наші безсмертні душі є найголовнішим скарбом, і те, чим ми їх наповнюємо, те і заберемо з собою у вічність. Гаряче закликаю всіх вас посилити спільні наші молитви за те, щоб Господь дарував нам, незважаючи на всі труднощі, можливість залишатися співучасниками благодатного літургійного життя Церкви, щоб святе таїнство Святої Євхаристії звершувалося і вірні могли зі сміливістю приступати до істинного джерела життя святих Христових таїн, до святого причастя. Помолимося, щоб турботлива рука люблячого Отця Небесного обтерла кожну сльозу з очей засмучених, щоб Щоб, взявши твердо цю простягнуту нам руку Божественну, ми могли впевнено пройти скрізь усі випробовування, спокуси і тривоги, від відчаю до надії, від смерті до життя, від мороку до світла. Дорогі у Христі духоносні отці, возлюблені брати і сестри, від усієї повноти свого серця вітаю вас із святом свят, Різдвом Господа і Бога нашого Ісуса Христа. Бажаю всім священникам і дияконам, монахам і монахиням, всім жителям Івано-Франківської області благодатної Божої допомоги у всі дні життя. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця хай буде з усіма вами. Мир, радість духовну, здоров'я і спасіння хай дарує усім вам Христос Спаситель. Христос рождається, славімо Христа!